Друзі, вітаємо! Триває ранок надії. З нами в студії вже Елліна Леснік. Вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Будемо спілкуватися про виховання дітей і баланс в стосунках.
Угу.
Я не знаю, що це таке, тому що тільки поки що про стосунки, ще дітей немає. Але хочеться знати навіть і наперед, і я впевнена, що багато наших глядачів, які також мають сім'ї, мають дітей і хочуть просто зберегти здорові, щасливі відносини, а тим більше з християнськими цінностями, це дуже важливо.
Угу.
Ми сьогодні говорили в нашій студії з Ангеліною про те, що буває так, це так, знову ж таки, з розповідей, які чули, що можна залишитися тільки батьками дітей, а от втратити стосунки один між одним. Я не знаю, наскільки це правда, чи це буває, чи ні.
Угу.
Ну, вже будемо з вами спілкуватися. Ще раз, друзі, нагадаю, що з нами Елліна Леснік, це керівниця онлайн-школи по душоопікунству, а також авторка книг «Мій недосконалий шлюб» і «Мої недосконалі діти». От багато батьків відчувають, що втрачають себе у вихованні дітей. Як знайти баланс між батьківством, особистим життям, не забуваючи про себе ще як людину, ще як частину подружжя?
Угу. Ну, це дуже гарне питання, і, напепевно, з появою дитини кожна мама, кожен тато думає, ну, це настільки змінило нашу динаміку, що навіть, ну, що дуже складно тримати той баланс, дуже складно повернутися до того, коли ви були тільки вдвох. І взагалі питання, чи баланс можливий.
Угу.
Та? Особливо там, якщо у вас з'явилась тільки дитина, і вона потребує такої максимальної уваги, змінювати памперс вісім разів на день, годувати її вісім-десять разів на день. Да? Тому взагалі питання, що таке баланс? Чи то є насправді реалістично в нашому зломаному світі, де дуже багато всього е, йде не так.
Угу. Угу.
Да? І я б сказала, що це дуже класно намагатися, ну, намагатися мати той баланс, але не завжди це можливо.
Угу.
Да? Особливо, наприклад, сім'я, у якої дитина з інвалідністю народжується, да? Про який баланс ми говоримо. Тому е, давайте не заганяти себе насправді в пастку високих стандартів.
Угу.
Та? З іншої сторони, намагатися мати баланс – це дуже круто, дуже добре фокусуватися на деяких речах. Ну, наприклад, я люблю повторювати дітям і, і чоловікові нагадувати, що стосунки номер один в моєму житті – це стосунки з Богом. Та, це моя посвята назавжди, це мій Господь.
Угу.
А другий, настільки ж важливіше, ну, менш важливіше, але найважливіше серед всіх стосунків на цій землі – це саме стосунки з чоловіком.
Угу.
І мої діти на це реагують: ну як, ну мама, ну ми ж діти, ми для тебе саме важливі. Я кажу, ні-ні-ні, я саме перед Богом обіцяла бути вірною вашому татові, а ви колись підете з дому і ви будете займатися своїм власним життям, і це теж нормально, я маю вміти вас відпускати.
Угу. Угу.
Тому це дуже важливо навчати, ну, навчати дітей через те, що навіть ми передаємо ці цінності. Бог на першому місці, далі наш шлюб на другому місці і далі виховання дітей.
Угу.
Тому це дуже класно моделювати такий принцип.
Угу.
Для, для дітей, ну, дуже руйнівне насправді, це якщо ми ставимо їх на перше місце.
О, дуже цікаво про це буде почути.
Це дуже руйнівне. І от якщо, наприклад, Ви пам'ятаєте, є цитата Августина, і Клайв Льюіс її повторив, що насправді наші біди в невпорядкованій любові. Нема нічого гірше, коли ми когось ставимо на перше місце, на те, яке місце, яке має належати тільки Христу.
Угу. Так, любов в неправильному порядку.
Так? Угу, так.
Класно ви зазначили на початку про те, що слід зруйнувати в собі оці шаблони і стандарти, також прагнення якогось ідеалу, який недосяжний у нашому світі гріховному.
Угу. Угу.
Це, напевно, найперше, що треба собі зрозуміти. От вчора ми спілкувалися про те, що є думка, що там п'ятнадцять хвилин в день очі в очі має бути там спілкування чоловіка і дружини.
Угу.
Але якщо я ставлю собі це за стандарт, <laughs> то і тут почнеться, почнеться проблема.
Так.
От це справді. Так от, тоді, якщо ми, ми в парі, так, сім'я, стаємо лише батьками, як це м- впливає на наші відносини з чоловіком, чоловіка до дружини, як не забувати про любов, підтримку, навіть в, коли і тяжко, як ви зазначили, і діти бувають різними, і буває не одна дитина, буває багато.
Угу. Угу.
От як зберігати оцю любов, підтримку навіть в такий час?
Угу. Ну, зберігати під любов і підтримку можливо, якщо у нас всередині розставлені правильно пріоритети.
Угу.
Та? Тобто, якщо, ем, от Августин, я зачитаю класну цитату, його любов до Бога повинна бути вищою за все інше, бо тільки люблячи його правильно, ми зможемо правильно любити інших і себе.
Угу.
Та? Тобто, якщо в моєму серці любов до Бога займає важливу, найважливіше місце, тоді я буду впорядковувати всі інші речі в своєму житті і виділяти правильно пріоритети. Та?
Угу.
Тому я б порадила всім батькам, у яких з'явились діти, або в яких діти, ну, наприклад, є важкий період з дітьми, коли вони вже підлітки. Та? У мене два підлітка, до речі, та? І ми часто чоловік, з чоловіком говоримо там один одному, ми це переживемо, і там один одному нагадуємо, переживемо. Та? Тобто час з Господом якраз і дає сили і можливості збалансувати або намагатися балансувати, тому що насправді це дуже складно. І втратити любов один до одного дуже легко в стосунках, коли з'являються діти, бо вони time consumer, да? Тобто вони вимагають сто п'ятдесят відсотків часу. Приходить чоловік з роботи, я хочу з ним поспілкуватися. В той, в цей же час всі мої троє дівчат кажуть: мам, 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 пап, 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 пап. І от надо, треба привчати дітей, казати, а можна ми зараз трошки поспілкуємося з татом? Наші діти знають, що ми з чоловіком ходимо гуляти щовечора, ми годину гуляємо і спілкуємося, ми можемо просто мовчати разом, іти, ми можемо обговорювати якісь проблеми виховання.
Угу.
Але вони знають, що ми маємо цей час разом.
Ну, напевно, теж був якийсь час, коли ви цю традицію заснували.
Ми намагалися навіть з перших днів з появи дітей, до речі, важко було залишати не мені дитину, а чоловікові. І навіть от ми скоро будемо святкувати двадцять років шлюбу зі своїм чоловіком. І я кажу, давай поїдемо кудись на два дня. Він каже, а як діти? А я кажу, дивись, діти не помруть, все добре. Я потурбуюся про дітей, але нам важливо з тобою провести цей час вдвох. Тому е, от, коли ми розуміємо дійсно пріоритетність, Що моя любов номер один, що моя любов номер два. І це, може, це звучить егоїстично для когось, хто дуже ставить дітей на перше місце. Але я хочу вам нагадати таку просту річ. Діти, вони не так слухають, що ми говоримо, як дивляться, як ми живемо. Та? І тому ми маємо моделювати насправді правильні цінності і привчати, розділяти з ними і пояснювати їм ті цінності. А, бо це класно буде для їхнього теж, для їхньої сім'ї, для їхнього шлюбу.
Е, дуже класно упорядковується всі, цю тему, от питання пріоритетів, як ви зазначили.
Угу.
Я ще згадала, що часто можна побачити десь таке формулювання навіть в тих самих соцмережах, що ось там моя донечка, мій сенс життя, там, або мої діти – це мій сенс, тобто це те, заради чого я живу.
Угу. Угу.
Як, чи це нормально ось так жити, розуміти, що це сенс мого життя, тому що ну, це ж якийсь теж тимчасовий відрізок е, життя, а, а, а що, якщо вони підуть? Тобто, де цей сенс, потім я буду лізти в їхнє життя, значить, тобто, е, як бути з цим?
Я б сказала, не що, якщо вони підуть, а коли вони підуть.
Коли?
Та?
Так.
Насправді ніяка людина на землі не може витримати ваги нашого ідолопоклонства. Та? Ніяка людина. І це найгірше для дитини і для мами, це коли дитина стає сенсом її існування. Насправді, пам'ятаєте, апостол Іван каже, бережіть себе від ідолів. От сьогодні я читала зранку Филип'ян послання Павла, він каже про людей, які поводяться як вороги Христ, Христу, він каже, що їхній Бог – це власні бажання. От бажання стає Богом. І це жахливо, це прокляття і для дитини, і для мами. Клайв Льюіс каже, що е, найважливіше завдання матері і батька – це зробити так, щоб вони були не потрібні в житті своєї дитини. І якщо ваш ідол – це ваша дитина, для вас це буде просто смерть. Та? Тому треба чесно подивитися в своє серце. Ми схильні робити із наших, із нашого подружжя ідолів, ми схильні з наших дітей робити ідолів. І Бог в такому сенсі нас закликає до розкаяння, до того, щоб ми перестали це робити, тому що ідол так, так чи інакше він нас прокляне. І мама буде сидіти після того, як діти пішли, як у розбитого корита, а для чого це все? Для чого я жила взагалі? Я ж вам все віддала. Та? Це, це насправді фатальна помилка. І я б хотіла порадити зупинитися, якщо ви бачите, що ваші діти займають неправильне, невпорядковане місце.
От як це зрозуміти? Тому що, мені здається, кожна, кожен батько чи мати щиро вважає, що це просто нормальна любов, піклування до своєї дитини, наприклад, яка займає, можливо, там весь час, весь розум і так далі.
Угу. Угу. Ну, треба задавати декілька питань. Коли бажання стає вимогою, коли ми говоримо, дай мені це, бо я більше нічого не хочу, мені тільки це потрібно, Це вже це сильне бажання, без якого ми жити не можемо. Та? Ви пам'ятаєте Рахіль, яка казала Якову, дай мені дітей, інакше я помру. Да? Дай мені дітей, от дай мені слухняну дитину. От моя дитина – це центр мого існування. Якщо моє благополуччя, моє щастя, моя радість, вона залежить від моєї, від поведінки моєї дитини, вигляду моєї дитини, здоров'я моєї дитини, скоріш за все, це, це успішності.
Угу. Успішності ще.
Не дай Боже, моя дитина принесла там, не знаю, вісім.
Хтось скаже, що вона в мене нечемна.
Так, коли, коли це займає сто відсотків мого часу і моє серце в залежності від цього бажання, скоріш за все, це є ідольське бажання. Да? Це є те, про що Яків каже, від, від чого у вас сварки? Від бажань, які володіють серцем вашим. Да? Коли серцем володіє бажання, яке б ним воно не було класне, дуже добре, але якщо воно стає першим, це вже це вже ознака того, що я не в правильному статусі перед Богом.
Навіть дуже добре. Угу.
І мені треба зупинитися і зрозуміти, що я залишила свою першу любов до Бога. Можливо, я залишила свою любов до чоловіка. Якщо чоловік пере, пере, перемістився в іншу спальню чи на кухню, і в цей час я все, все своє життя організовую навколо дитини, це один із ознак. Якщо мій чоловік каже, я забув, коли ти останній раз на мене дивилася і зі мною спілкувалася. Якщо всі мої розмови про дітей, і це стає моєю ідентичністю, успіх моїх дітей, це я, та? Це дуже тривожні ознаки того, що це, скоріш за все, стало ідолом в моєму житті. І це, а до речі, це дуже легко. І за те, що материнська любов, вона така жертовна, ти приліпляєшся до, до своєї дитини, це дуже легко, ну, от, не, не, не впорядковано жити, да? Не святити Бога в першу чергу всім своїм серцем.
Угу. Пам'ятаю, якось слухала а, якусь лекцію Тімоті Келлера, він казав про те, що а, він схильний до того, щоб робити свою дружину ідолом, і каже, от де буде мій ідол, коли я буду прощатися з нею біля, а, ну, так, на кладовищі.
Угу. Угу. Угу.
І ну, так воно приводить до тями ось такі навіть приклади. Ви сказали про ідентичність, і от в який момент це може стати ідентичністю там, батька чи матері?
Угу.
В чому проблема, чому це трапляється і як тоді вийти з цього стану?
Ну, розумієте, на цій землі, от мене наставниця завжди мені повторювала, їй було дев'яносто п'ять років, вона така була висока, німка, вона говорила мені: Еліна, перше, з ким ти стикаєшся зранку, перше, е, хто в голові у тебе, це тьотя Плотя, да? Тобто це ти, твоя стара природа, це о, о, залишки гріха, гріха, да? Якщо ми не проводимо час з Богом, не, не сповнюємося Духом Святим, не беремо у нього сили, не фокусуємося на ньому, Будь-що схильно стати нашою ідентичністю. Будь-що. Ми можемо мати ідентичність Марфи і все прибирати в чисто, щоб чистота стане моєю ідентичністю. А успіх в служінні може стати ідентичністю. Мої діти і їх успіх, щоб мої діти покаялись, це може стати ідентичністю. Будь-що може стати ідентичністю. Мій чоловік і наші стосунки. Дарує він мені квіти чи не дарує, і так далі. Тобто будь-що може стати ідентичністю. Тому Ісус, коли говорить в Слові Божому, він часто говорить саме до серця. І він каже, ти цінний. Пам'ятаєте Матвія, да? Він говорить, ти цінний в руках, в, в очах Божих. Небесний Батько попіклується про тебе. Тому нам потрібно аналізувати, зупинятись, аналізувати ем, наші стосунки, тому що саме стосунки, із-за того, що ми створені по образу і подобі Божому, нам дуже легко впадати в поклоніння одне одному. Ми одне одному можемо подобатись, а ми навіть дітям можемо їх не говорити якісь речі через те, що боїмося їхнього відторгнення, боїмося їхнього несприйняття.
Угу.
Тому люди схильні ставати нашою ідентичністю. І от як з цим боротися? Зупинятися, спитати, як Давид. Давид як каже, я ненавиджу ворогів, але ти, але ти досліди моє серце і дивись, чи я на правильному шляху, чи ні. От в, в вихованні дітей, в балансі нам теж треба задавати собі питання: Господи, досліди моє серце. Чи я на правильному шляху, чи я тебе хочу прославляти, чи якесь бажання захопило моє серце. А це ж дуже легко. Тому от я дуже хочу порадити всім батькам мати баланс. Перше – це проводити час з Богом. Да. Регулярний час з Богом, коли ви читаєте Слово Боже, молитесь, виписуєте якісь речі, аналізуєте. Я от теж люблю читати хороші, глибокі біблійні книги про виховання дітей. Вони теж класно дають фокус. В чому фокус? Да, в моєму вихованні? На Христі, на Євангелії, на, на тому, що я хочу їм показати приклад, моделювати той приклад. Mm-hmm. Ну і третє, обговорювати теж з чоловіком якісь моменти, які в нас є в вихованні, і яким чином ми можемо зберігати свій шлюб, розвивати. Ви знаєте, що статистика розлучень дуже висока якраз коли діти йдуть з сім'ї.
Ого.
Саме тоді пари роз, розлучаються найбільше.
Коли з'являються діти, коли йдуть ці, коли йдуть.
Коли з'являються, коли йдуть, да. Таке, коли empty nest, і надо, от, треба зрозуміти, що ж далі робити, а виявляється, стосунків нема.
Угу. Так.
Ми їх занехаяли за вісімнадцять років.
Не будували, так.
Ми просто про них не думали, ми повністю були сфокусовані на дітях.
Як же ж тоді, от ми зрозуміли про пріоритети і ці всі моменти, але як практично от виробити от якісь сімейні традиції, де є я і чоловік, так, де ми справді якось і домовляємося з дітьми, вони знають про це, і для них це теж класно, для них це модель майбутньої власної сім'ї, де вони це будуть бачити.
Угу. Угу. Угу.
Тим, тим більше, якщо, можливо, бачення обох в парі різні, так, як ви навіть зазначили, що там чоловік більше тривожний, як ми їх залишимо, а ви навпаки зараз готова це зробити.
Угу.
От як домовитись і щоб кожен зрозумів цю важливість? Бо я навіть думаю, так, в мене інколи буває, що я розумію, так, критично треба провести час з чоловіком, тому що я вже відчуваю, що накопичуються у мене до нього якісь претензії, якісь образи, тому що десь, можливо, тиждень ми не маємо часу от сісти, спокійно виговоритись один одному.
Угу. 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 Угу.
А, а він, у нього все добре, він думає, що у нас все прекрасно. Так от, інколи навіть ми по-різному бачимо так, проблему, що от треба там разом проводити час.
Угу. Тут декілька аспектів ви затронули.
Угу.
По-перше, як з чоловіком домовитися, да? І з другого, як з дітьми домовитися.
Так.
Ну, з чоловіком це процес, є, я б сказала, це теж етапність. Да? Є різні етапи і різний баланс можливий. Да?
Угу.
Коли діти тільки з'являються, баланс сам по собі здається просто ефемерною якоюсь реальністю для, для пари. Да? Тобто дитина дійсно, особливо якщо це перша дитина, коли вже третя, то це вже її проблема, там, як забрати соску у кота. Да? А з першої дитини ми пресуємо всі, там, всі речі з двох сторін. І в такій парі дійсно потрібно обговорювати, а що можливо, як ми можемо підтримувати стосунки під час от першого етапу, коли діти фізично, емоційно вимагають дуже багато сил. Я б порадила, ви знаєте, класно читати книги разом. Не працює в нашому шлюбі. В нашому шлюбі працює, читаю я, мій чоловік спостерігає, як я читаю. Але я з ним ділюсь якимись речами, ми можемо обговорювати. Взагалі, ви знаєте, сімейна динаміка – це дуже така... Ну, непроста річ, вона залежить саме від двох людей. І, і люди настільки різні, що динаміка різна. Тому універсальних порад немає, вам треба визначити, що працює, як ви можете домовитися в шлюбі. Та? А, але це треба домовлятися до того, як ви одружуєтесь. Та? Звісно, всяке буває. Ми з чоловіком, коли обговорювали, скільки в нас буде дітей, він каже максимум два, я кажу максимум один, а в результаті в нас троє, да? Бо він передумав. А я кажу, ну я ж не можу передумати, для мене це ж було ключове, виходити заміж за тебе чи ні. Ну, тим не менш, тобто якісь речі потрібно говорити до. Другий момент, навіть коли ми проговорили, це не означає, що в нас все буде ідеально, як ми проговорили, або як книжка пише. Ми всі в процесі знаходимося, тому це означає, що в деяких шлюбах досить довго може бути деструктивно і не буде балансу ніякого. Таке теж можливо. А, недавно мій чоловік, ми щось там з ним спілкувалися, і в нас сусіда народилася маленька дитина. І він каже, слухай, маленька дитина, ну, поява дитини – це величезне навантаження на жінку. І потім так повертається до мене і каже, я не знаю, як ти це все пережила? Я кажу, ну ти знаєш, було досить складно. <laughs> Були роки, де він був постійно зайнятий, і в нас ніякого балансу не було, тому що ми обидва роботоголіки такі.
І було досить складно. І тим не менше, хочу підбадьорити, якщо ви знаходите себе в такій ситуації, це не означає, що Бог не дасть вам сил це все пережити. Да? Баланс – це круто, це класно, але не завжди можливо. Тому дивіться, що можливо у вас, і аналізуйте, які один-два маленьких кроки ви можете зробити. Ну, наприклад, чи є хтось поряд з вами, хто може посидіти з дітьми один раз на тиждень, uh-huh. одну годину. Та? Ну, ви знаєте, коли були маленькі діти і вони засинали в вісім вечора, зараз вони засинають пізніше, ніж ми, то, ну, ми вибирали час, коли вони засинали, ми швиденько йшли прогулюватися, да? Там хоча б п'ятнадцять хвилин, і то добре. Навіть попити чай разом на кухні. Тобто заведіть таку рутину, яка допоможе саме вам в вашій унікальній ситуації.
Мгм.
Да? Ну і не давайте стандартам заглушити те добре, що вже є. Да, тому що це теж важливо.
Так, дуже дякую вам за цю розмову. Дорогі друзі, дорогі сім'ї, батьки, от хто зараз на часі, от буває таке, що справді шлюб вже тріщить по швам через те, що десь немає спілкування, десь немає вже якогось розуміння один між одним. Так от, дуже багато класних порад і взагалі біблійної такої основи для того, щоб сім'я була щасливою і сім'я там, де є діти, щоб це все було гармонічно, тому що Бог цього бажає для наших родин. Ми ще з пані Еліною будемо мати ще одну тему про скарження, про те, як все завжди погано, що з таким мисленням робити. Наразі у нас невеличка пауза, і до вас повернемось.